Вітаю нас сьогоднішнім брифінгом усіх. Брифінг відбудеться за участі начальника відділу планування заходів цивільного захисту Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи облдержадміністрації Донецької, відповідно, Сергія Гончарова. Сьогодні говоритимемо про евакуацію населення. Пане Сергію, вам слово, а потім у нас будуть питання до вас. Прошу.
Дякую. Питання евакуації населення було і залишається найбільш актуальним з точки зору захисту життя і здоров'я населення, яке мешкає на території Донецької області. Справа в тому, що тільки евакуація є дійсно дієвим чинником, який дозволяє захистити більш-менш повноцінно населення області, яке потерпає від ведення бойових дій внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Спочатку трошки цифр. Станом на 24 лютого 2022 року на підконтрольній українській владі території Донецької області знаходилось близько 2 мільйонів тисяч осіб. З 26 лютого 2022 року по 5 липня 2024 року в ході проведення заходів з евакуації загалом силами органів влади всіх рівнів, добровольчих формувань, волонтерів евакуйовано більше ніж 1,5 мільйона осіб цивільного населення. З них близько 200 тисяч дітей та близько 45 тисяч осіб з інвалідністю. Є тенденція до повернення населення на місця постійного проживання, тобто близько 235 тисяч осіб повернулись у свої міста, села, селища і таке інше. Ще одне уточнення. У нас існує таке поняття, як обов'язкова евакуація. Тобто було прийнято 2 серпня 2022 року розпорядження Кабінету міністрів України номер 679, відповідно до якого було організовано обов'язкову евакуацію населення Донецької області. Для здійснення заходів з обов'язкової евакуації долучаються знову ж таки органи влади всіх рівнів. Транспортне забезпечення цього виду евакуації здійснюється за рахунок евакуаційного потяга, який надано Укрзалізницею. І в ході проведення саме обов'язкової евакуації станом на 8 липня 2024 року з області евакуйовано 175 тисяч 600 осіб, з них близько 20 тисяч дітей та близько 7 тисяч осіб з інвалідністю. Окремо хотів би зупинитися на такому понятті, як евакуація дітей в примусовий спосіб. Справа в тому, що із населених пунктів, які наближені до лінії ведення активних бойових дій, Окремим рішенням регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Донецької області, яке погоджується після прийняття цього рішення з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану, організовується евакуація дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, та іншими законними представниками, евакуація в примусовий спосіб. Ця евакуація дозволяє зберегти життя і здоров'я саме дітей, які не можуть прийняти рішення, усвідомлюючи всю загрозу своєму життю і здоров'ю. І, відповідно, ці діти вивозяться до умовно більш безпечних регіонів України, де організується їх розміщення, поселення і всі види забезпечення. На сьогодні ми маємо в населених пунктах, які наближені до лінії ведення активних бойових дій, близько 150 дітей. Найбільша кількість дітей залишається у місті Лиман. Всі знають наразі, всі бачать за сводками, оперативними сводками, що значно зросла кількість обстрілів населених пунктів як Краматорського району, так і, наприклад, міста Торецьк. Відповідно, евакуації дітей в примусовий спосіб ми здійснюємо досить інтенсивно останнього часу. І крім того, хотів би доповнити, що буквально вчора на засіданні координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану було остаточно погоджено рішення про проведення примусової евакуації дітей ще з 4 населених пунктів Краматорського району, тобто селища Дробишеве і населених пунктів Іллінівської територіальної громади. Це сел Нова Полтавка, Нова Оленівка та Олександропіль. Ну, у мене, мабуть, все. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте.
Ну, в принципі, у мене було питання, але ви вже його розкрили. Це стосовно примусової евакуації дітей з батьками чи їхніми законними представниками, опікунами і таке інше. А скільки оцих дітей планується вивезти? І, може, давайте окреслимо, в які райони? Чи це вся більш безпечні регіони України, чи це якась конкретна область, яка приймає такі родини?
Зрозумів. Значить, наразі у нас триває вже липень поточного року, і у нас евакуація здійснюється за рішенням, знову ж таки, органів влади, тобто координаційного штабу, про який вже я казав, до Волинської області. Відповідно, розселення евакуйованих осіб здійснюється у приватних будинках та місцях компактного поселення. Кожній родині, яка виїздить, надається окреме приміщення. Кожна евакуйована особа отримує гарантовано 3600 гривень, гуманітарну, медичну, психологічну допомогу. Сім'ї з дітьми додатково отримують виплату від ЮНІСЕФ. Разова виплата по 10 800 гривень на кожну особу. Крім того, діти отримують рюкзаки, тревел-набори від Міжнародного комітету порятунку в Україні та ЮНІСЕФ і будь-яку допомогу, яку вони потребують. Дякую.
Дякую. Ще таке питання. Зрозуміла, почула про Волинську область. І дивіться, а то так, от, наприклад, діти шкільного віку, це тобто говориться про те, що це в тих регіонах, де є, ну, там, скажімо, доступ до інтернету або доступ до відвідування школи і, ну, таким чином дитячі садочки. Так, це в таких місцях розселені чи...
Ну, звісно, в цих місцях поселення організовані всі, ну, скажімо так, налажена вся інфраструктура, включно з інтернетом. Ну, ми ж знаємо, що наразі освітні процеси, вони переведені в дистанційний формат, відповідно, діти отримують можливість, ну, зараз у нас канікулярний стан, а з початком нового навчального року у них буде можливість дистанційно продовжувати своє навчання за відповідними шкільними програмами.
Так. Ну, дякую. А хто зараз займається вивезенням таких родин? Чи вони просто подають заявки, так як це, ну, інформує сайт Донецької ОДА і от, власне, ваше управління і ваш департамент, прошу.
Ви правильно сказали, що є на сайті ОДА вичерпна інформація щодо того, як організувати цей процес. Крім того, начальники військових адміністрацій населених пунктів, стосовно яких прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з їх родинами і законними представниками, там батьками, іншими законними представниками, вони особисто відповідають за цей процес. Тобто вони координують роботу ДСНС, Національної поліції, Служби у справах дітей. І прописан чіткий алгоритм, яким чином здійснюється ця примусова евакуація. Тобто екіпажі евакуаційні на броньованих авто, це можуть бути білі ангели підрозділу Головного управління Національної поліції в Донецькій області, або групи «Фенікс» Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У визначений час під'їздять до визначеного місця, забирають дітей з їх батьками, вивозять їх на проміжні евакуаційні пункти. Ну, з понятних причин я не буду озвучувати, де вони знаходяться. Після цього організується доставка дітей з їх батьками до місця посадки на евакуаційний потяг, і там вже йде супровід відповідних служб до місця перебування вже у більш безпечних регіонах України.
Дякую. Ну, я не знаю, чи може, якщо може перебільшення, але мені здається, що не буде перебільшення. Півкраїни стежили за евакуацією дітей з Авдіївки, це ще на початках. І родини були такі, які ховали своїх дітей, не виходили. Ну, ми розуміємо, з яких причин вони там залишилися. От чи є такі випадки зараз? Чи батьки, ну, перешкоджають вивезенню своїх дітей? Ну, там, я не знаю, чи може таке застосувати слово, навіть чи ховають, переховують своїх дітей, аби тільки залишитися, ну, попри те, що дійсно зараз посилилися обстріли області.
На жаль, є такі випадки, вони, знову ж таки, на жаль, не поодинокі. Ну, з зрозумілих причин я цифри називати не буду, але ми спостерігаємо, що деякі родини, навіть коли вони виїхали, вони будь-якими шляхами намагаються повернутися на місце постійного проживання, але, ну, для цього в нас є відповідні служби, які відстежують, скажімо так, переміщення цих родин, ну і намагаються застосовувати відповідні заходи для того, щоб, ну, якось убезпечити все ж таки їх, якщо ці родини не розуміють, якій небезпеці вони, на яку небезпеку вони наражають своїх членів своїх родин, скажімо так.
А чи є? Я перепрошую, для уточнення. Тобто є такі родини, які виїжджають, отримують цю комплексну допомогу, там фінансову, матеріальну і там ще якусь, якщо це потрібно психологічно, я думаю, в цьому випадку вона зайва для таких, знову повертаються, ну, там, з тими грошима, з пакунками, хоча область, ну, забезпечується гуманітарною допомогою на належному рівні.
На жаль, така інформація є.
Так.
Зокрема, вона стосується саме Торецька, тобто того міста, яке зараз найбільш потерпає, не побоюсь цього слова, від обстрілів з боку російських загарбників.
Дякую, дякую. Є питання ще у наших колег?
Так, добрий день.
Так.
Мене звати Ангеліна, Вільне радіо.
Добрий день, прошу.
Ви казали, що триває примусова евакуація дітей.
Ага.
Можете сказати, звідки саме вона триває і скільки ще залишилось дітей, яких не вивезли?
Звісно, за оперативною інформацією, станом на вчорашній вечір ми маємо 150 дітей, які ще підлягають примусовій евакуації. А саме, місто Лиман – 145 дітей, село Карпівка – 3 дитини, село Ставки – 2 дитини.
Це саме за тою інформацією, за тими протоколами, по яким було заздалегідь прийнято рішення про примусову евакуацію. І крім того, я вже казав, що вчора на засіданні координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану під головуванням віце-прем'єра Верещук було погоджено нове рішення про вивіз дітей з селища Дробишеве Лиманської територіальної громади, це 34 дитини, і села Нова Полтавка, одна дитина, села Нова Оленівка, одна дитина, і села Олександропіль, дві дитини. Це Іллінівська територіальна громада Краматорського району Донецької області. Тобто ми маємо 150 дітей за попередніми рішеннями і 38 дітей за новим рішенням про проведення примусової евакуації.
183, правильно? Загалом, так?
Загалом це буде 188.
А, 8, 8, ага, перепрошую.
188.
58 дітей, яких потрібно евакуювати в примусовий спосіб, правильно?
Так, саме так.
Дякую, дякую, це дуже дякую за уточнення. Ага.
Тобто ви сказали, що в Лиманській та Іллінівській громадах ще досі є діти, їх будуть вивозити. І щодо цього тривають якісь погодження, чи про населені пункти ви теж сказали, тобто це вже точно звідти будуть вивозити абсолютно всіх дітей, правильно?
Абсолютно правильно. Тобто прийнято рішення регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Донецької області, воно погоджено з органами військового командування і вчора було погоджено з координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення.
Угу.
Дякую. Ще можу запитати, нам, нашим журналістам Вільного радіо стало відомо, що в Торецьку та Нью-Йорку вже після того, як оголосили вивезення всіх дітей і їх вивезли, все ж таки залишаються родини з дітьми, які або залишились, якось заховали дітей, або повернулися назад. Яка інформація є на зараз?
На зараз в мене немає інформації про те, що в Торецьку є діти. Тобто за офіційною інформацією, яку ми отримуємо, із Торецька всі діти вивезені. Якщо хтось туди повернувся, то те, ну, можливо, є такі поодинокі випадки, але вони поки що не підтверджені.
Угу.
Дякую вам.
А давайте проговоримо про це примусовий, тобто діти, батьки, які відмовляються вивозити, та? Яким чином дітей у них вилучають чи, ну, я не знаю, представляють якогось представника органу влади для того, щоб він супроводжував цю дитину, якщо батьки категорично відмовляються. Ну, а дитина, приміром, 14-15 років, яка вже може там сказати, що я готова виїжджати.
Я зрозумів питання. Справа в тому, що чинним законодавством у сфері цивільного захисту України не передбачено заходів з вилучення, саме вилучення дітей із сімей. Тобто це повинно бути судове рішення, яке, ви самі розумієте, ну, досить складно отримати наразі. Тому органами влади, Національною поліцією, ДСНС вживаються заходи, ну, роз'яснювального характеру, скажімо так. Тобто намагаються переконати людей все ж таки прийняти обґрунтоване рішення, усвідомлене рішення, зберегти життя і здоров'я своє і своїх дітей. Бо ніякі матеріальні блага, ніякі будинки, там, квартири і таке інше, вони не можуть замінити життя людини. Життя – це найцінніше, що є в неї. Відповідно, ну, немає такого, щоб там приїхали, наприклад, поліцейські і на законних підставах вилучили дитину, примусово її кинули до бусика, да, там, як ТЦК, наприклад, там розганяють таку інформацію, і вивезли. Тобто такого не може бути взагалі. Але, ну, я не буду розкривати подробиці, є відповідні методи впливу, які можуть дати у підсумку позитивне рішення цього питання. Дякую.
Так, і я вам дякую. Для мене отакий от показовий був приклад, коли мама з там 11 минут, там до року дитинці було, коли відмовлялася вивозити. І аргумент у неї був, що в неї там стояв будинок, вони його будували, будували, а потім, ну, білі янголи там, чи всі, хто займався евакуацією, з приміром, переконували її виїжджати, вона не виїхала. І буквально через з'являється інформація, через декілька днів, що будинок зруйнований, дитина, немовля, загинула, загинув її чоловік і мама там, чи травмовані були дуже важко. Ну, мама точно загинула, а жінка, яка, ну, мама цієї один дитинки, вона лишилася, ну, що називається, жива, але, бачите, така от трагічна. Ні будинку, ні дитини, ні її рідної мами, і там щось з чоловіком не зрозуміло, чи травмований, чи поранений був дуже тяжко. Ну, ось таке. Це до того, що треба ніякий будинок, як ви сказали, пане Сергію, не може бути чинником стримування для того, щоб не евакуюватися. Адже здоров'я і життя – це перш за все. І люди, ну, як би там не було, знаєте, для мене теж багато кажуть, що а куди ми виїдемо? Є, аби було бажання. Люди виїжджають, ну, звичайно, що не розкошують, але зараз ніхто не розкошує, ну, в більшості притомних людей не розкошують, а, знаєте, що називається, живуть і зберігають своє життя. Дякую за брифінг. Ще питання є?
Чи всі отримали? Давайте ще для мене таке уточнення. 188 дітей. Ми про який регіон? Це ж не весь вся Донеччина, а про який регіон, ще раз уточнимо, з яких? Лиманської і Іллінівської громади, так? От,
Давайте я ще раз озвучу цифри, може, журналісти будуть записувати.
давайте, давайте. Угу, так.
Краматорський район, місто Лиман, 145 дітей. Село Карпівка, 3 дитини. Село Ставки, 2 дитини. Лиманська територіальна громада, селище Дробишеве, 34 дитини. Іллінівська територіальна громада, селище Нова Полтавка, 1 дитина, селище Нова Оленівка, 1 дитина і село Олександропіль, 2 дитини. У підсумку 188 дітей.
8 дітей.
Це станом на вечір 10 липня 2024 року.
Угу, все, я... Угу. Дякую. Сьогодні 11 ранок і 11 по 12 вже годині. Дякую. Питань у мене більше немає. Якщо у колег немає, то будемо завершувати наш брифінг. Це був Сергій Гончаров, начальник відділу планування заходу цивільного захисту Департаменту з питань цивільного захисту і так далі Донецької обласної державної адміністрації. Дуже-дуже величезний титр, посада. Ну, така, яка є. Дякую вам за зустріч, за бесіду, цю розмову і до наступних зустрічей. Дякую.
Дякую, гарного дня всім.
Гарного дня.